Добрий день. По традиції ми знову з вами. Розпочинаємо наш черговий випуск футбольних посиденьок. Поговоримо про двадцятий тур. Ну що, розпочинаємо з першого поєдинку Ворскла Інгулець. Цікава гра була, як для нашого чемпіонату України. Можна сказати, ну, більш рівна гра, однак Ворскла мала більше шансів і тому вона перемогла.
Ну, походу, розмова відбулася серйозно. Видно було по настрою Ворскли. Вітаємо Скрипника. один нуль, але три очка.
Ну, три очка в копілочці. Саме Ворскла після ці...
Результат ми вгадали?
да, Ворскла після цієї перемоги обійшла Інгулець. Ну, про це би в минулому сезоні про це би ніхто не говорив, що Ворскла так кепсько, такі кепські результати, що вона, обігравши Інгулець, обійшла його, і розрив Єврокубків є надзвичайно великий. Можна з певністю говорити про те, що Ворскла на наступний рік, ну, можна сказати, цього року, наступний футбольний рік, вона в Єврокубках виступати не буде.
Не будемо.
Ні по грі, ні про результату цього не буде. Можна відзначити Кравця, який забив гол, і це вже третій його м'яч забитий за Ворсклу. Досить непоганий гравець, і та кар'єра, яка в нього була, ні, ну я не вважаю, що для Динамо, оскільки на тій позиції, що він виступає, в Динамо є два молодих футболіста, які повинні рости і повинні розвиватися.
Для Динамо? <laughs>
Однак в цілому, ну, сильно він виступає і він виділяється саме в цьому складі Ворскли і досить непогано виступає. Однак можна відзначити про те, оцей егоїзм гравця Лопеса, якщо побачите дев'яносту хвилину, як вони могли забити м'яч, і замість того, щоб віддати пас, він вдарив, бездарно вдарив і, відповідно,
Наверно, десь Кастелані з Жирони дивився футбол.
ну, можливо, да, зажав, але, бачиш, Циганков сказав, що ні-ні, все нормально, все нормально, підтримав свого партнера, партнера по команді.
Тоже зажав Циганкова. Ну, що відлупашили потім, чи що? Він ще не має такого права.
Хоча могла бути, могла бути сенсація, перемога проти Барселони, і наш Циганков би забив гол.
Та здувається Барселона. Потихеньку.
Ну, побачимо.
Ну ладно.
Давай переходимо до наступного поєдинку. Динамо Минай ми в самому кінці по традиції. Давай Кривбас Зоря. Це поєдинок за шість фактично очок. Досить бійцівська гра була.
Гра.
І Кривбас молодці, перемогли.
Ну так як ми говорили. Перемогли на нуль, там суддя щось дивився вісімнадцять разів повтор гола, але гол чистий, там нема до чого підкопатися.
Ну, гол був. Знову можемо відзначити боснійського гравця Капіча, який вже четвертий гол забив за Кривбас. Тобто молодець. Можемо відзначити про те, що незважаючи на те, що по кількості ударів Зоря переважала, да, і більше моментів реальних мала, однак Кривбас вистояв, забив гол.
Ну, Зоря більше таких моментів мала, реально. Ну, там щось захист зіграв.
І навіть незважаючи на те, що була повітряна тривога, певний тривалий проміжок часу було.
Ну, сказав Вернидуб, що йому не, Нема різниці. Є тривога, нема тривога, треба все рівно грати і догравати.
Ну і ще можна відзначити про те, що, що він, поєдинок був бойовий, велика кількість жовтих карток, як з однієї, так і з іншої сторони. Ну, п'ять один, шість жовтих карток. Перевага навіть як і по поєдинку була в Кривбаса, тобто це ще раз відзначається про те, що Вернидуб поставив перед Кривбасом ціль досягти позитивного результату, він цього позитивного результату досяг.
Да. Ну, але мене розчарував, я не вгадав.
Ну, я також не вгадав, але я був ближче, я думаю, що буде нічия, однак Кривбас молодці. Але знову ж говоримо про те, що Зоря, незважаючи на те, що вони там, київський клуб, зараз в таблиці вищі стоять, але по підбору гравців можна сказати, що не такі кваліфіковані гравці виступають за дану команду. Тобто тренер, є кваліфікований тренер, який зараз обіймає посаду в Криворізькому клубі, він максимум вижимає з тих гравців, що є.
Ну, він сам сказав. Максимум.
Ну і Булеца, ти ж бачиш, мотор Булеца, Булеца мотор, мотор команди.
Хотів би, каже, пару ще футболістів, бо деякі футболісти травмуються, деякі навіть його даже здивували, коли вони замінили основних футболістів. Ну, тобто, я думаю, що на слідуючий сезон, якщо Кривбас збереже цих футболістів, плюс пара-тройка прийде, там теж добротний колектив сформується.
Але, але ти бачиш, яка ситуація. Булеца поїде на літній збір з київським клубом.
Це Бражко, скоріше всього.
Бражко така ж сама ситуація. Тобто, фактично, два центральних гравців, ну, можливо, два, два, два гравці підуть.
Якщо не прописана якась компенсація за це. Він ще ж на сезон. На півтора сезону ще в оренді.
Напад буде підсилення, тому що вони Чорноморця сто відсотків заберуть Алефіренка, який феєрить.
Який не хоче, кстати.
Ну, тому що він феєрить в Чорноморці, як не є, вже п'ятий гол забив.
Да.
Ну, можна сказати, Кривбас молодці, можна пожурити Зорю і в першу чергу їхнього головного тренера, оскільки вони пограли не по грі. Оскільки це нічийний матч був, але Кривбас молодці. Ну, Шахтар Металіст.
Ну що ж, Шахтар мав цю гру закривати, як завжди, в першому таймі. Металіст тупо на морально-вольових. Я навіть так і на скидку моменту такого реального не пам'ятаю, щоб там Металіст. А якісь напівмоменти виникали, але Шахтар виграв справедливо, але, знову ж таки, другий тайм Шахтар вже такий переконливий не був, як в першому таймі. Тобто, ото, що я говорив, хочу подивитися на Шахтар на ленточці.
Фізично команда більш потужнішою і більш потужнішими суперниками.
Да. Та ну, Металіст зараз не назвеш таким потужним суперником, але хлопці бій дають. От ми сьогодні з тобою подивилися відеоогляд з Львовом, так само Львів дав бій, вирвали перемогу тільки так, що... Ну, я думаю, що цікаво, кінцівка буде дуже цікава.
Ну, Металіст можна відзначити одне. В першому колі вони поступилися шість один, зараз один нуль, тобто є певний прогрес.
Да.
Ну, хлопці стараються, та ж сама ситуація, кваліфікація гравців і тренер,
Ну, ситуація йде до того, що чи буде взагалі він існувати.
да, чи буде існувати, ну, думаю, вони до кінця будуть борити, вони будуть до кінця боротися за виживання.
Я думаю, це психологічно давить.
Тобто також у команди є характер, але я би хотів відзначити про те, що Тотальна перевага була донецького «Шахтаря». Те, що ти відзначив по кількості моментів, але потрібно відзначити, що було і три поперечини. Той же самий Траоре бив, Сікан, Грузин бив. От, до речі, сьогодні проти Львова досить гарний гол забив свої ворота, можна відзначити.
Забив свої ворота.
Проти хід голкіперу. Голкіпер навіть не шорохнувся.
Буває таке. <laughs>
Ну, вийшло чудово. І е, можна сказати про те, що в українському чемпіонаті, в українському футболі нова зірка формується. Це Бондаренко, який гол забив.
Да. І сьогодні, сьогодні мені сподобався теж, до речі, від
Він забив вже третій гол. В минулій грі ми відзначали його техніку. І сьогодні досить гарний гравець. Це підсилення для збірної України. Це не є основним гравцем збірної, але реально на заміну його можна випускати, реально він буде підсилювати гру. І я зараз вважаю, що він є одним із лідерів донецького «Шахтаря». Поруч з тим же самим Степаненко.
Судаков, там центр поля взагалі хороший.
Ну, молодці, молоді хлопці, технічні хлопці.
Судаков сьогодні, бачиш, Судаков забив, і він там мав пару моментів, бив так нормально.
Давай наступний поєдинок. Рух Верес.
Да, скучна гра.
Матч не, але матч не за життя, а фактично за смерть.
А я вгадав вилучення. Аж два.
Ну да. Але ти гадав вилучення, але ти результат не вгадав.
Вилучення.
А я результат вгадав сто відсотків, що буде нічия.
Да.
Ну, можна сказати про те, що вони боролися як одна, так і друга команда. Вилучення теж, можна сказати, такі от гравець Вереса отримав, Лебеденко отримав дві жовті картки фактично за сім хвилин, там з шістдесят четвертої по сімдесят першу хвилину, можна в центрі поля, тобто він міг підвести свою команду, знову ж підвести Юрія Вірта, бо
Ну, Вереса теж, бачу, була чоловіча розмова, була там така, кажуть, маленька потасовочка.
ну, навіть говорять, що бійка була, вони спростовують відповідно ту потасовку, яка відбулася між Пасічем та Дахновським.
Ну, не бійка там, Тновським.
Однак, ну, говорять про те, що хлопці хочуть грати, хлопці борються за свого тренера, і вони хочуть показувати результат. Однак я ж не побоюся сказати про те і не відмовляюся від своїх слів, що кваліфікація цих гравців – це навіть не середняки вищої ліги чемпіонату України. Тобто для Вересу, для того, щоб перед собою ставити вищі цілі, потрібно проводити кадрову чистку і купляти більш кваліфікованих гравців. Якщо вони це докажуть, ну, зрозуміло, можна знайти а Полісся приклад.
Ну, не всі хочуть їхати, я скажу словами Суркіса. Тут, туди. Ну, програло Металургу Запоріжжя, скандал летіло.
Хочуть їхати, не хочуть. Ну, програли скандалом, не скандалом, це просто зажралися молоді хлопці, не можна двадцятичотирьохрічну дівчину штовхати в спину.
Ну, вже все. Ну, вже буде постити, вже розірвали контракт.
Ну, то це його проблеми. Міг, тому що я вважаю, що це...
Там, бачу, президент теж серйозно. Я так не, не звертав увагу, але він зразу відреагував, сказав, все, ніяких там, хоча він там і вибачився офіційно перед нею, але, але.
І я хотів би один момент, мені досить сильно сподобався Соломон Отабор. Оце той гравець, який би київському «Динамо» не завадив цій ситуації. Потужний, молодий, цепкий. Те, що чого, да, ну він і зліва грає, він переміщується, тобто він досить гарний гравець.
Ще й зліва грає, да, по-моєму? Ну так. Ну, Динамо би його взяли, поставили в опорником замість Левчука.
Так і опорні, так він і опорником міг би зіграти.
Розганяв би атаку.
Досить непоганий гравець.
Там люблять велосипед придумати. То він Русі грає.
Давай наступний. Дніпро, Ф К Львів. Феєричний поєдинок, результат п'ять два.
Ну, перший тайм Львова бездарний, там залітало такі голи, що, що як на чемпіонат району з футболу. В другому таймі Еф К Львів прокинувся, забив.
А спочатку два, два голи забили, таких потужних два голи забили, робочі голи.
Робочі голи. І Дніпро трошки, бачу, психологічно підвис.
А яка комбінація, коли Мільченко забив?
Сарапій як забив, я думав, що вони кубок виграли в Україну, у Львова. Четвертий гол. Вже бачу, тоді трошки Дніпро вже стало дихати легше. Ну і п'ятий гол.
Ну, ж, до, до вісімдесятої хвилини рахунок був три два на користь Дніпра.
Так.
Ще б одна, ще б одна була контратака, і та й все.
Ну, стандарт просто.
Але оцей четвертий гол, що ти кажеш, що Сарапій забив. До речі, Сарапій вже третій гол в цьому чемпіонаті забив. Досить сильний матч провів Гуцуляк, дубль. Це також шостий гол. Знову ж дубль Довбика.
Ну, на, на Гуцуляка подивитися би сильнішим суперником.
Довбик вже,
Знаєш, тут
Довбик, Довбик вже сімнадцятий гол забив. Це для чемпіонату країни нашої це феноменальний результат.
не Холланд, да?
Ну, ну, не Холланд, але це кваліфікований нападаючий. Реально йому цей сезон потрібно, щоб це був останній сезон.
Ну, він хоче стати чемпіоном, але хоче піти все-таки.
Ну, звичайно.
Все йде до того.
Ну, він ж розуміє про те, що це не рівень. І саме він в такому віці, що потрібно йому розвиватися.
Ну і в Лізі чемпіонів там Дніпро не встрілить даже.
Та ні. Та...
Тим паче треба кваліфікацію.
З цим складом, який є, з цим складом, який є, їм більш треба також кваліфікованих гравців для того, щоб гідно виступати. Це можна і говорити про «Динамо», що кваліфікація гравців, оті очки, які вони заробляли,
Ну і знову там спортивний директор Красніков на два фронти. От зараз читав інтерв'ю е, Рудька. То він займається і справами Металіста, і Дніпра. Це теж на, на руку рано чи пізно воно не буде.
ну,
Треба визначатися.
це зрозуміло, що це ненормально.
Звичайно, я розумію, що є якісь зобов'язання перед футболістами, можливо, перед клубом, можливо, там якась домовленість була з Ярославським, ну, з етичних міркувань таких ділових, да, але
Але одне можу сказати, Львів грає безшабашно. Це вже третій поєдинок, ну, це був другий поєдинок. Сьогодні вони зіграли з Шахтарем, грали проти лідерів. Результат, звичайно, негативний, але в цій команді щось є. Тобто матчі з Львовом цікаво дивитися. Навіть в тій частині, що багато голів забивають, і є якась певна непередбачуваність того, що може бути.
от я ще хочу вернутися до Руха.
Тобто,
Мені здається, такому, що поставили цього Пономарьова, поки Да, Кучук, треба було залишати Кучука.
Йому важко. Йому важко. Йому важко.
Це так само, як футболіст переходить з юнацького футболу в дорослий. Так само тренер юнацьких команд в дорослий футбол. Ну, подивимося.
Ну, я вважаю, що і Львів помилку зробив, що Дулуба звільнив, і так же саме Рух зробив помилку, що звільнив Кучука.
Далі.
Олександрія Чорноморець.
Олександрія Чорноморець. Ну, скажу так.
Ну, Валерка, ти вгадав.
По, по всьому, по всьому цьому матчу, якби не вилучення в Чорноморці, Олександрії нічого не світило би в цьому матчі, і Валерка би не вгадав.
Ну,
Але,
Ротань дещо розчаровує.
але дві жовті карточки по ділу були, тут по питань немає, Демченко заслужив їх.
Ну, і фактично команду підвів на сорок п'ятій хвилині. Тобто на сорок п'ять хвилин він залишив команду.
Ну, Роман Григорчук сказав, ми вже не думали про атаку, про, тут би очко взяти, команда бореться за виживання так само.
Ну, захист. І молодці, вони, вони достояли, але повертаємося. Алефіренко. П'ятий гол.
Да.
Молодець.
Де?
Тобто Зоря фактично прогадала.
Ну, на фоні Русина в Зарі, да, не, не гірший.
То, ну, по результативності він кращий.
Так?
Тобто лідер Чорноморця, який забиває, молодець, старається.
М-
Ну, я хотів би також відзначити Ковальця, який після важкої травми відновився, забив, молодчина.
Забив гол.
Тобто, тільки я не поняв, він Буратіно показував, коли гол забив, з чим пов'язано.
Під Грізмана, Грізман.
Ну, звісно, він і Грізман – це небо і земля, тобто тут
Ну, але люблять наші футболісти покопірувати.
копірувати, треба щось своє придумувати. Але молодець про те, але молодець те, що зумів забити гол.
Скоро вона буде Кріштіану Роналду показувати, що там.
Олександрія – це безкомпромісна команда, оскільки це вже восьма нічия.
Але я погоджуюся з коментатором. Добре, що Динамо його не взяло, тому що він би перекрив шлях молодим футболістам.
Однозначно. Однозначно, і те, що він є, те, що він є травматичним гравцем, це також не є, і тим паче він хотів значну отримувати заробітну платню.
З Олександрії це... Та він так получає. Другий, по-моєму, другий, якщо я не помиляюсь, да.
Ну, це, це, ну, це його справи, однак можна говорити про те, я думаю, що Динамо не прогадало, погоджуюся з тобою, що його не взяли до себе.
Так, ну Колос Металіст, це для мене, скажімо так, несподіванка. Щось так Металіст.
Хто вгадав? З восьми шість результатів я вгадав.
Сережка, молодець.
Я знаю.
Так що Колос так розлу... розлупашив Металіст, що просто. Щось посипався він так.
А тепер то, що ми в кулуарах з тобою говорили перед цією передачею, я хотів відмітити гравця, Вихованця київського клубу. Він сам, о, да, Оріховського, Павла Оріховського, молодий хлопець, двадцять шість років.
Оріховського
В системі київського клубу був з дві тисячі десятого року.
стає лідером.
У дві тисячі шістнадцятому році, будучи молодим пацаном, він дебютував за київський клуб проти Львовських Карпат, два один тоді перемогли.
Ну, за Реброва, по-моєму. І Ребров мав на нього.
Мав надію, але Ребров пішов, тренери помінялися, віддали його в Чорноморець.
Бо Рибалка був на контракті у нас.
Потім, потім він в Арсеналі був досить гарно.
Сидорчук, да?
Пам'ятаєш, як е, після матчу в інтерв'ю, коли е, прийшов е, е, головний тренер замість Раванелі,
Да? Угу.
що був помічником в цьому, в московському «Спартаку», Дніпро очолював. Нагадай мені тренера.
Штанги?
Та ні, не Штанги.
Ні, штанги.
Який Штанги був?
Той ще був той давно. Не пам'ятаю вже.
Багато говорити, філософ. Помічником був Романцева в «Спартаку». Дніпропетровський Дніпро очолював, Арсенал очолював.
Та не пам'ятаю. Що закрутив задачу таку. М.
Ну, да, неважливо.
Неважливо.
Ну, нагадаємо, до, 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 до кінця цього нагадаємо і про це, про це скажемо. Ну, так він говорив про те, що дійсно це рівень на той момент, він каже, що от є в хлопця і техніка, є в хлопця футбольний інтелект, і він нічим не гірше, що може просто розвинути його якості, не гірше буде Роналдо, не гірше буде того, не, не гірше буде того ж самого Месі. І він реально лідером зараз Колоса є. І гарні два гола забив. По-перше, в цьому сезоні це вже сьомий гол за Колос. І реально він грає на тій позиції, яку би київському «Динамо» варто взяти. Він не хуже Булеци, він навіть сильніший Булеци.
Ну, я не знаю, там йде зараз розмови за Булету. Ну, зараз будемо Динамо.
Ну, він сильніший, він сильніший того ж самого Булеци. І йому двадцять шість років. Він реально може грати.
Ну, була, появився інсайт Волинця, якщо Бучана продадуть, Волинця хочуть підписати.
По-перше, «Динамо»?
Да.
Ну, ну, я не знаю просто, як він, чи в нього мандража не буде, коли він буде грати з більш сильними, потужними.
Так, він не першим номером. Перший номер Нещерет, кажуть. З таким з Бойком не продовжують контракт, з Бучаном.
Що нібито... Ну, зрозуміло, що з Бойком не потрібно продовжувати контракт, оскільки будуть нюанси.
Да. Та там під питанням Караваєв і, це, і Беніто. У нього теж тридцятого числа закінчиться. Ну, то я так бачу, ми плавно перейшли до матчу Динамо Минай.
Да.
По складу ми майже вгадали. Да, нема Караваєва, по інформації він травмувався, але ми не знаємо, яка там травма, але грав Тимчик. Ну і Царенко вийшов. І все-таки я думав, що буде Гармаш, можливо, вийшов Царенко. Ну і, напевно, добре, що вийшов, забив гол. Тож, теж Динамо видало хороший перший тайм.
Такий, що ну, з першої хвилини по сорок п'яту забило гол. Хотів би відмітити Лонвіка.
Я тебе переб'ю, я нагадав прізвище тренера.
Да.
Грозний.
Ой, Славік Грозний, йолки-палки.
Ну, вилетіло з голови, представляєш?
Да, а, це наш. Я поняв, то він аналітик сильний.
Ну і ж тоді прес-конференція, що вони виграли. Ну, він такий, пам'ятаєш, білоруський був тренер Малафєєв, був, що любив там вірші розказувати.
Угу. Одіозний.
І цей теж на прес-конференції можете знайти старі записи, він почав теж розказувати.
Угу. Він такі прогнози робить, особливо на Єврокубки, вони ніколи в нього не збуваються. Він як почне розказувати.
Ну, це його шарм.
<laughs> Да.
Ну, давай, я тебе перебив. Давай, розповідай про київський клуб.
Ну, Динамо почало дуже там, почало створити моменти, і як ми вже з тобою говорили, вже в Динамо появляються хоча б удари з далекої відстані. Там хто вже тільки не бив в цьому матчі. Там і Ванат бив, і Беніто пробивав, і Лонвейк, і Шепелів, і в другому таймі Попов навіть вже не боїться. Вже трошки набрав, як то кажуть, мужності. Переходить на чужу половину поля, пробиває, хоче вести, старається, ну не все виходить, дасть Бог. Якщо так не буде боятися, буде продовжувати працювати, все вийде. Ну, голи по справі, там в першому таймі Динамо теж мало закривати питання з Минаєм. Сам Шаран говорив, але був один момент. Знову ж таки, посадив так дуже легко на п'яту точку Попова Коломоєць, якби віддав передачу при щоті нуль нуль, то хто його знає.
Ну, то, то що ми весь час говоримо, що Дячук, що Попов, навіть проти таких команд, як Минай, проти таких команд, як Львів, які є аутсайдерами, вони,
Ну, що Луческу сказав? Що два силових, так як я казав. Але що два силових, ну...
ну, завжди має бути як? Один силовий має бути, а другий з мозгами для того, що міг би підстрахувати, тому що в зонах міг і грати.
А другий з мозгами, правильно. Ну.
Ну, ми не ображаємо їх як людей, їхні інтелектуальні якості, але сам факт.
Ні, ну мається в виду досвід. Який в Дячука досвід? Скажімо так, Попов там, да.
Ну, такий Попов досвід. Вже сімдесятий матч всіх, та сімдесят матчів вже провів за київський клуб.
Ну, чемпіон світу все-таки. Ну, ну, один досвід.
Ну, то це вже, то це вже говорить про те, що людина повинна зрозуміти. сімдесят матчів це всіх турнірах, це порухає. Це, це, три, це фактично два сезони людина грає від дзвінка до дзвінка.
Ну, в Динамо такі вічно проблеми. Ти згадай за Барну, от в останньому матчі, ну, передостанньому матчі, да, передостанньому, ну, туру в Борнмуті. Та сама проблема. Теж його прокатав защитник, блін, динамівська. Динамівська проблема.
Да.
Ну, да, там футболіст другий пустив, воно прокатав по такому самому сценарію, як прокатали Попова. Ну, це просто трохи Штурпака зіграв Коломоєць, то...
Ну і саме основне питання, те, що мене збентежило, це проведені заміни. Після проведених замін команда просіла. Тобто Періс вийшов, мені не зрозуміло, що він на футбольному полі робив.
Да, я його теж футбол...
Гармаш вийшов, ну Гармаш хоча б пасульку дав Ванату, який гол забив.
Два рази пробив по воротам. Да, да. Ні, Шепелів дав. Там Шепелів гарно вирізав.
Ну, але він в цій комбінації був присутній.
Ну, він почав, дав на Шепелєва, Шепелів Е, цей, не по флангу прокинув на забігаючого футболіста, а вирізав.
Ні, ну і, до речі, можна, можна і Шепелєва відмітити.
Так я ж кажу.
Другий, другий поєдинок, який він досить непогано грає. Він зліва грав, потім центр, коли заміни були проведені.
Ну, це про те, що ми говорили. Треба, щоб футболісти грали. Даже один матч там буде провальним, все рівно ставити, щоб людина розуміла, що їй тренер довіряє. Буде вона розуміти, буде старатися. Тим паче, е, знову ж таки, інсайдик заскочив.
Да, до речі, оце дойду тобі шикарний пас Шепелєв дав на Ваната, який забив.
Да, вирізав хороший пас такий.
Це досить класний пас.
Ну і гол трудовий получився красивий і трудовий. І я трошки не буду погоджуватися з цим Леоненком. Він казав, що без мозгів, дерев'яний Ванат. Все, да.
Хто Ванат? Ну, сьомий гол забив. Без мозгів, не без мозгів.
Ну, як би не було, да.
Сьомий гол забитий.
Не все виходить. Всі не будуть такі, як Вітя Леоненко, але відділі, як то каже, бачили і круче, да.
Але конкуренцію в Раміреса виграє. А Віті послухати він теж по сто п'ятдесят раз історію вже почав розказувати про те, як вони сплавляли перед матчем з Спартаком Сабо, як хотіли Дем'яненка поставити тренером, він відмовився, як п'ятеро футболістів ходили на перемовини з Суркісом для того, щоб, щоб зняти Сабо.
Да. Да.
Була поставлена задача, якби Сабо програв, київське «Динамо» програло би Спартаку в тому феєричному поєдинку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, що три два виграли, два нуль програвали після першого тайму, і цей Михайленко пенальті не забив, три два.
Ну, Ребров забив. Не забив.
Ну, це в аналогі історії київського клубу цей поєдинок війшов, і взагалі в аналоги Ліги Чемпіонів, оскільки там є двадцять футбольних поєдинків, і саме цей поєдинок входить той аналог, тобто по, по інтризі, по тому всьому, тим паче оці відносини. Ми, я можу співставити з тою перемогою, коли збірна України під проводом Сабо три два, ми в одній групі до чемпіонату світу, було три два, і потім один один цей гол Шевченка Філімонов сам собі закинув.
Шевченко.
Ну, то це наша історія, це ми ляпаса дали цим російським бовдурам.
Ну і трошки це, з замінами цими Динамо трошки загубилося як команда.
Да, да, то есть, ну,
Якщо б на фоні там Львова і Миная вже ми трошки продивлялися командну гру, то вона трошки провисла. Там Рамірес почав тягнути на себе, де можна було теж пас закинути на забігаючого Гармаша.
ну, він, ну, він хоче, ну, він хоче голи забивати, він, типу, зі своєї сторони, але центр поля просто не грав.
Ні, ну результат команди повинен бути на першому місці.
Ну, просто основне питання, то, що Періс випадав з гри, Яцик теж в гру там на сімдесят п'ятій, це молодий хлопець, ну, ми його не критикуємо.
Ну це молодий хлопчина, це да. Це з тої опери, що все одно все рівно він заслуговує на шанс на тих десять-п'ятнадцять хвилин випускати, поступово він має набрати досвід. Надіємося.
Але,
Беніто старався. Хоче, напевно, щоб цей контракт, бо скільки там за цукерки ж не буде грати в Африці.
ну, і відзнай, що Царенко гол забив.
Ну, Царенко, да, молодець, перший офіційно.
Не бачу, його сняли, і теж структура гри була втрачена. Тобто можна говорити.
Ну, вже буде Буяльський твій.
Але, але питання те, що мені не подобається те, що Минай так слабо грав. Це в цьому другому колі фактично сама слабка гра команди супротивника проти київського клубу.
Ти бачиш, як Шаран кричав, особливо доставалося вам більше Коломойцю.
Він випустив вже ж нападаючого. Але ж моменти були. Вишинський пробивав. Там такі на півмоменту Німчанінова.
Ну, одне можемо говорити. Перевага «Динамо» була тотальна, говорячи про удари, ну да, двадцять проти трьох, в створ воріт шість, кутові, але кутових вісім проти чотирьох.
Уже Бандура не скаже, так? Да?
І це вони в кінці поєдинку Минай зміг набрати ці кутові.
Ну, знову ж таки, заміни не всі спрацювали. Команда чуть провисла, Минай це відчув і.
Ну, і ти що можеш сказати про те, чи дійсно Караваєв з Кабаєвим є травмованими, чи там ще якісь нюанси? Тому що Кабаєва вже другий поєдинок нема, Караваєва, ну, в запасі одного і другого не було.
Ну, думаю, Кабаєв, да, там каже, це, через п'ять, сказали, через п'ять днів повертається в основну групу, це ми будемо бачити.
Ну, краще, щоб не повертався.
<laughs> Ні, ну це треба, щоб був здоровий, треба людині побажати здоров'я.
Ну, нехай здоровий буде, але нехай не да, тренується, на поле не виходить.
Да. Хай собі тренується, да, ну на, на, на поле не виходить.
Так, як він виходив, як він і грав. Коефіцієнт корисної дії надзвичайно малий.
Ну, а з Караваєвом, якщо проявляється якийсь інсайд, десь може хтось уже цей, що якісь там є європейські клуби, я не думаю, що це там солідні, це можуть бути якісь поляки, наприклад, да, якісь там бельгійці даже е, такі.
Ну, теж треба дорогу давати.
Ну, дорогу треба дати, але ж ніхто за це гроші не дасть, тому що тридцятого червня закінчується контракт.
Ну, то що, я вважаю,
З ним непонятки, там от даже перед матчем з Рухом сказали, то там травма така-то, е, бедра, бля.
ну, Тимчик, Тимчик, Тимчик не в формі.
Ну, Тимчик не в формі, тому що він не грав. Знову ж таки, вертаємося до того, чоловік повинен грати. Щоб набрати форму, йому треба ще три матчі чотири відбігати. Ну все, ти бачиш, він щось вроді би і тікає, там, да, щось там прострілює, навішує, але воно так не прилітає, як воно, як він міг раніше.
Однак можна сказати одне. Кияни молодці в цьому поєдинку. Перший тайм взагалі класний, можна їх похвалити. Це я отримав задоволення. Тобто це вже який, да, перший тайм, що дійсно, що дійсно, якби ще покращили реалізацію, то взагалі було би супер.
Ну, це перший тайм такий в цьому весняній
Тобто, можна сказати, сорок п'ять хвилин були чудові, можна за це команду похвалити.
Подивимося з Рухом.
Можна, можна сказати про те, що от вони, гравці, довели Луческу до того, що от незрозуміло, чи взагалі він буде послідуючий поєдинок. Ну, людині сімдесят вісім років, має проблеми зі здоров'ям.
Ну, якщо, дай Бог, Руху програють, то цю, до неї дадуть до Цигундера, бля, як кажуть євреї.
То, ну, реально, просто жалко стару людину, кваліфікованого тренера, що вони, ну, не було результату, не було гри. Цей раз не будемо дуже сильно їх хвалити, лише тільки сорок п'ять хвилин, і можна сказати проти слабкого суперника.
Я скажу так, все покаже матч з Шахтарем.
Да? Ми з надією сподіваємося, що буде цікава гра, зважаючи на те, що
Я б на місці тих футболістів, які там, як там сьогодні теж інсайдик такий був, двадцять п'ять плюс, І контракти у них закінчуються в двадцять четвертому році.
До побачення.
Розслаблятися не треба, а треба покажете, показати свій рівень.
До побачення. До побачення, брати тих гравців в чемпіонаті, які є, і саме основне тих гравців, які бажають грати за київський клуб, які бажають грати не за гроші, а які дійсно да, грати бажають.
Та я думаю, є такі, що бажають грати іменно.
І я можна знайти навіть в першій лізі можна знайти, чи в другій лізі можна знайти якогось обдарованого футболіста, який би заграв.
Вагон і тележка, як кажуть.
Бо я відзначаю і повторююся те, коли Лобановський Валерій Васильович повернувся в Україну з заробіток за кордону. Він їздив, дубль Динамо два грав в першій лізі, він їздив на виїзні навіть поєдинки, коли Динамо два грало проти нашого Поділля Хмельницький, він на стадіоні був.
Ну, це робота тренера.
Так питання, він їздив з команд, хтось дивився, не лише та основа, яка була, а він продивлявся дубль. І тоді за дубль грав Хацкевич, Белькевич, і він фактично звідти їх витягнув.
Максимов, Гусін, Сабо відправив.
Ні, ну Гусін тоді, коли я приїжджав, то їх не було, мені просто це Белькевич, Хацкевич тоді врізалось в пам'ять, це був, е, якщо я не помиляюся, який дев'яносто сьомий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, як він сюди, у нас, на нашому стадіоні, так приємно, ну, таку глибу бачити, легенду бачити. Стадіон п'ять тисяч максимум заповнений, він заходить, всі аплодують, тобто всі прийшли подивитися на Лобановського, а не вболівати за наш клуб.
Ну,
Тобто, ну, це глиба і тому подобне. На жаль, на даний момент таких людей немає, і це, мабуть, дійсно те, що говорять, раз в століття народжуються такі інтелектуали іменно в футбольної сфері і по життю інтелектуали, філософи, психологи тощо.
ну, я думаю, на цій такій хорошій ноті завершувати.
Да, приємній, приємній ноті будемо завершувати. До нових зустрічей.
Дякую вам за увагу.
Да, перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!